Розпродаж шикарного ворсистого килимочка у розмірі два на три і три на чотири. Якість просто муа, пальчики оближеш, я вам кажу. Висота ворсу три сантиметри. Ідіть сюди ближче. Меланжевий відтіночок, меланжевий відтіночок, світла з темною ниточкою. Подивіться, яка класнюча. Світла з темною ниточкою. Основа йде коврова, звісно, коврова. Оверлок бомбезний. Ціна два на три. Як ви думаєте, яка? дві дев'ятсот. дві дев'ятсот два на три. Доставочка? Блін, зробимо безкоштовною. Буде безкоштовна доставка. Ви хочете отако ходити так само, як я взутий по коврах? Будь ласочка, ходіть, на ньому нічого не видно. Меланжевий відтіночок, запросто. І тепленько, просто бомбезно. На зимку супер. В дитячу візьміть, в спальню візьміть. Бомбезний. два на три, два п'ятдесят три, п'ятдесят, три на чотири. Ціна два на три, дві дев'ятсот, три на чотири, п'ять дев'ятсот. Доставочка безкоштовна. Нема таких цін в Україні. Загугліть і подивіться. І щоб ще й доставку зробили безкоштовно. Килими України буде якісно, затишно і абсолютно недорого.